Тарас Григорович Шевченко. Хустина. Чи то на те Божа воля, чи така є її доля? Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирину по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В походу дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці й скриниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо.
Везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник Компанійський, характерник Січі. За ним ідуть есаули та, плачуть ідучи, несуть пани есаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.